Ти Бог мій і Творець, я глина лиш твоя, я на землі, ти в небі проживаєш. Я хочу зрозуміти, хто для тебе я, чому ти так завжди про мене дбаєш. Родилась я в гріху, а ти є Бог святий. Тебе не знала я, мене одвічно знаєш, що тобі дала, мій Отче дорогий, чому ти так завжди про мене дбаєш? У тіні твоїх крил мені так легко жить, бо за правицю міцно ти тримаєш. Небесний оберіг ти не забрав на мить. Чому ти так завжди про мене дбаєш? Коли молитви шлю, ти слухаєш мене і на прохання всі відповідаєш, і розум мій людський донині не збагне. Чому ти так завжди про мене дбаєш? Я іноді грішу. Життя таке складне, мене ти, мій Господь, завжди прощаєш. Вже вкотре бачу я, як любиш ти мене. Чому ти так завжди про мене дбаєш? Ти відповідь даєш у Біблії святій. Ми діти всі твої, ти всіх нас знаєш. Яка щаслива я, що ти є батько мій, і що ти так завжди про мене дбаєш.